Завдяки таким вчителям, як пані Наталя, рятується не просто життя, це врятована Україна, адже майбутнє нашої нації саме в наших дітях, сміливих, розумних, справедливих дітях. Подякувати вчителям, рятівникам і всім освітянам України, які, попри все, не шкодуючи себе, працюють у надважких умовах. Приїхала сьогодні перша леді України. Давайте привітаємо оплесками пані Олена Зеленська. Просимо вас.
Для мене дуже приємно мати можливість особисто подякувати нашим вчителям. Коли ми говоримо про педагогіку, особливо в такий складний час, дуже часто згадують одну видатну людину, це польський педагог та вчитель, викладач, письменник Януш Корчак. Не всі люди мерзотники. Кажуть, що так він сказав, коли йому запропонували вийти з вагону і залишити дітей, яких відправляли до нацистського табору смерті. Вже ж він не залишив своїх підопічних і залишився з ними до кінця, до свого і до їхнього, на жаль, кінця. Я не знаю, чи він думав, що жахи тієї страшної війни, яку він тоді переживав, зможуть повторитися в світі. Що людство не вивчить тих страшних уроків і не подорослішає. І, на жаль, ця історія, яка зараз повторюється в Україні вже з нашими викладачами, які мають терпіти нелюдські умови роботи, попри страх, тривогу, продовжувати вчити. Як мама школяра, я можу сказати, наскільки важливо серед війни мати звичайний шкільний урок. Серед сирен почути звичний, спокійний, впевнений голос вчителя і знати, що життя продовжується. Я впевнена, що людина дійсно в центрі всього. Людина в центрі життя, людина має бути в центрі нашого відновлення, відновлення України. І відновлення нашої країни починається саме з навчання і з виховання. Поки наші діти вчаться, наша країна живе. Поки наша країна живе, у нас є надія. Тому ви, наші дорогі педагоги, це ті, хто зараз виховує нашу перемогу кожного дня, попри все. І я дуже рада, що ще раз можу сказати вам дякую від усіх батьків і дітей. Бережіть себе, будь ласка, тому що ви нам потрібні. І ще для мене сьогодні велика честь вручити особисто нагороду одній з наших вчительок, яка тут сьогодні присутня. Я читала вашу історію, пані Наталя, в перші місяці ще. І з того дня Я багато разів розповідала її в інтерв'ю і на міжнародних зустрічах, тому що хочу, щоб весь світ знав, які вони наші вчителі, що вони найкращі. І щоб весь світ пишався вами так само, як і ви.
Пані Олено, дякуємо вам. Пані Наталію, ми просимо вас на сцену. Давайте оплесками зустрінемо Наталію Песоцька, героїня, яка врятувала 30 дітей, не покинула їх, не побоялася і врятувала їх.
Я щиро вітаю вас зі святом Днем Вчителя. Вас, хто на цій нелегкій ниві віддав своє серце дітям. А особливо хочу привітати і подякувати тим людям, які працюють у таких реабілітаційних центрах, як наш, для дітей-сиріт, дітей, що опинилися в складних життєвих обставинах. Це дітки складні. З такими дітками не кожна людина може працювати, а тільки та, яка має велике серце. І бажаю усім нам миру в нашій славній Україні, миру у кожній родині.
Пані Наталі, ми дякуємо вам. Ми дякуємо нашим великим вчителям, цим великим серцям. Дякуємо. Олено, ми дякуємо вам за те, що взяли участь у нашій церемонії.